Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. А в даному відеогляді надамо вашій увазі степлер від компанії Bosch, а саме PTK 3.6. Даний такер постачається у картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, почнемо. Діставши наш степлер з коробки, ми бачимо те, що у комплекті постачання з ним йде уся необхідна технічна документація. Окрім того, присутні у нас скоби тип 53, 8 мм, 1000 штук у комплекті. Звісно, йде сам інструмент. Інструмент у нас акумуляторний, акумулятор в нього вбудований. Відповідно, у нас присутній зарядний пристрій з виходом під USB. Зарядний пристрій має силу струму 1 А і звичайний кабель micro USB. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина скоби 11,4 мм, висота скоби від 4 до 10 мм, тип скоби тип 53, кількість ударів 30 ударів на хвилину, місткість магазину 100 штук, напруга акумуляторного блоку 3,6 вольти, ємкість акумуляторного блоку 1,3 Ах. Вага інструменту 0,8 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до більш детального розгляду самого інструменту. Бачимо те, що у нас корпус з верхнього боку дуже добре прогумований, гума має рельєфну поверхню. За рахунок цього у нас інструмент не ковзає під час тривалої роботи та нам зручно ним маневрувати. На передній частині руків'я у нас присутній індикатор підключення зарядного пристрою. Відповідно, коли у нас інструмент підключений, він буде горіти певним кольором, червоним, якщо у нас ще триває заряджання, і зеленим, якщо він вже заряджений. З нижньої частини у нас також присутні прогумовані елементи та, відповідно, магазин самого такеру. Даний магазин не вивалюється, навіть якщо ми будемо, як то кажуть, невміло його замінювати. Дістаємо скоби, заправляємо магазин. Магазин зафіксований, інструмент готовий до роботи. Не потрібно ніякі клавіші натискати для того, щоб його увімкнути. Просто натискаєте на клавішу в момент того, коли інструмент вже приєднаний до необхідної для обробки поверхні. Натискаєте на клавішу, скоба заходить всередину. Коли інструмент не знаходиться безпосередньо у використанні, скільки б разів ви не натискали на цю клавішу, ніякого спрацювання не буде. А з заднього боку нашого такеру знаходиться отвір для під'єднання кабелю заряджання, відповідно від електромережі. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, чи ви хочете ознайомитись з повним асортиментом електроінструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Подякував та побачимось. Підписуйтесь та ставте вподобайки.